Після нічної атаки дронами зранку росіяни нанесли по Одесі ракетний удар. Ворог поцілив у житлові будинки мирних жителів. Уламками збитого дрона пошкоджено багатоповерхівку. Спалахнула пожежа. Внаслідок атаки троє одеситів загинули. двадцять дві людини отримали поранення, серед них двоє дітей – шість та вісім років та вагітна жінка. Також у важкому стані двадцятишестирічна дівчина. Лікарі роблять усе можливе. Загалом в лікарнях міста залишається вісімнадцять постраждалих. Інші після отримання допомоги продовжують лікування вдома. Нині одесити оговтуються після важкої ночі і розповідають про пережите.
Спустились в паркинг, много людей уже, все в полном шоке.
Дети испугались сильно?
Ну, младший, да, но он спал. Он, когда мы его разбудили, он, я так понимаю, что он сквозь сон услышал, видно, взрыв, но еще спал. И он начал плакать, ну, мы быстренько успокоили. Думали, ну, вырвало, гарью сильно воняло. Мы когда вышли в общий коридор лифтовой, сильный э, запах гари был. И я уже видела вырванные двери на переходном, переходном балконе, стекла рассыпанные. И я мужу говорю, что-то, наверное, ну страшно. И уже когда мы стали спускаться, потому что на лифт побоялись сесть, и уже видели, что весь двор засыпан. Э, Камни, все, но мы уже не обращали внимания, спустились. И уже когда переходили в паркинг, мы уже видели, что четвертый корпус горит.
Очільник ОВА Олег Кіпер зазначив, що в деяких місцях ще й досі не локалізовано пожежу. Рятувальники розбирають завали в триповерховому житловому будинку. У М В С додали, що під будівлею можуть бути люди.
Завали розбираються до цього часу. Навіть в деяких місцях ще пожежа не локалізована, тому всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно в цей час.
Вибуховою хвилею під час атаки пошкодило будівлю РАЦУ у Приморському районі Одеси. Також у місті внаслідок обстрілу пошкоджено ліцей. На щастя, дітей у навчальному закладі не було. У них канікули, а усі працівники під час тривоги перебували в укритті, тому обійшлося без поранених.
Да, там капец.